Едді Морра – звичайний письменник невдаха, що загруз у творчій кризі. Його життя перетворилося на хаотичний набір поразок, він не може завершити роман, його дівчина Ліндсі залишає його, а навколо панує відчуття безвиході. Випадкова зустріч змінює все. Едді зустрічає колишнього родича по шлюбу Вернона, який пропонує йому загадкову таблетку NZT, препарат, що відкриває приховані можливості мозку. Спершу Едді сумнівається, але погоджується. І саме в цю мить його життя робить різкий поворот. Прийнявши таблетку, він відчуває небувалу ясність, кожна думка стає швидкою, кожна деталь – доступною, а його пам'ять витягує найдрібніші моменти з минулого. Він миттєво завершує роман, який не міг написати роками, легко зачаровує людей і відчуває світ у нових кольорах. Це початок шляху, який вабить його у невідомість. Едді розуміє, одна пігулка – це надто мало. Він знаходить Вернона, вимагає більше, і той погоджується дати йому запас препарату. Але невдовзі Вернона вбивають. Едді ледве встигає знайти схованку з рештою NZT і тепер стає власником ліків, за якими полюють інші. Його нова свідомість дозволяє примножувати успіхи, він вчиться новим мовам за дні, розуміє складні фінансові схеми і дуже швидко перетворюється на зірку біржових ігор. Гроші течуть до нього рікою, навколо розкіш, дорогі квартири, машини, вечірки. Проте світ таблеток має зворотний бік. Кожен пропуск дози приносить страшний відкат, слабкість, головний біль, провали в пам'яті. І що довше він користується NZT, то більше зростає залежність. Одного разу він розуміє, що без препарату він нічого не вартий. До того ж починають з'являтися вороги. Невідомі люди стежать за ним, намагаються забрати його запас. Одного дня він навіть прокидається і розуміє, що не пам'ятає кількох годин, а в цей час сталося вбивство, і його можуть звинуватити. Щоб укріпити свої позиції, Едді вступає у контакт із впливовим бізнесменом Карлом Ван Луном. Використовуючи свої здібності, він допомагає йому у величезних угодах, але водночас розуміє, що чим вище він підіймається, тим більше ризик. Ван Лун бачить його потенціал, але водночас підозрює, що за цим стоїть щось надприродне. Едді опиняється в центрі політичних і фінансових ігор, де його життя важить не більше, ніж пігулка у кишені. Проблеми наростають. Ліндсі, дівчина, яка його кинула, дізнається про NZT і сама вимушено приймає таблетку, щоб врятуватися від переслідувача. Вона відчуває всю силу та небезпеку препарату і вимагає, щоб Едді позбавився залежності. Але він не може відмовитися, його мозок тепер працює на зовсім іншому рівні, і повертатися до колишнього сірого життя він не збирається.
Загроза смертельна. Один із найнебезпечніших конкурентів, на ім'я Генкатов, полює за його запасами. Здається, що будь-якої миті Едді втратить контроль над ситуацією. Відбувається переслідування, інтриги, а тіло поступово відчуває страшні побічні ефекти препарату, кровотечі, непритомність, втрати свідомості. Стає ясно, NZT не тільки дарує надібності, але й повільно вбиває. У найкритичніший момент Едді усвідомлює, що повинен знайти вихід. Він розуміє, просто бути залежним означає померти. Використовуючи свій геніальний розум, він розробляє план модифікувати препарат, зробити його безпечнішим і очистити організм. Йому вдається створити власну систему контролю, нову формулу, яка поступово звільняє його від залежності, але зберігає можливості. Тепер він не просто користувач NZT, він єдиний, хто може існувати поза його межами. Фінал історії відкритий і водночас тріумфальний. Едді стає впливовим політиком, використовує свій геніальний мозок для створення майбутнього, де він контролює гру, а не ліки. Ван Лун намагається дізнатися його секрет і знову поставити його під контроль, але Едді уже на крок попереду. Він відмовляється бути маріонеткою, показуючи, що здатний виграти війну з препаратом і стати тим, ким завжди мріяв, справжнім господарем власної долі. Області темряви залишають глядачеві запитання, що б сталося, якби ми могли використати весь потенціал мозку, і чи змогли б ми втримати владу, не втративши себе. А на цьому, на жаль, все. Дякую за увагу. Свої думки стосовно фільму залишайте в коментарях. Не забувайте поставити лайк та підписатися. До нових зустрічей на каналі Кіно Момент.
Це кіно Момент, вогонь, де історії б'ють, наче рок-акорд, швидкі сюжети та сильний фінал. Кіно живе тут, і це наш канал. І це наш канал.